Тож, для початку ви маєте зрозуміти для себе, чи підходить вам фріланс та чи готові ви до випробування, щоб стати фрілансером. Це тільки на словах все так добре і сонячно, фрілансер, не прив'язаний до робочого дня, коли хочу, тоді працюю, не прив'язаний до робочого місця, працюю хоч із під пальми. То все так, але не так. Фріланс – це системна робота, яка потребує повного включення у процес. Коли люди після роботи будуть йти відпочивати, то у вас все ще буде висіти замовлення з Америки, яке треба до ранку завершити, або контракт перетвориться на гарбуз. Ну і звісно, ви повинні бути в місці зі стабільним інтернетом і сприятливим до роботи середовищем. Це не заперечує пальм, але ви зрозуміли. Які плюси фрілансу? Зворотні мінусам. Якщо ви не любите працювати з 9 до 5, вам сподобається. Якщо ви маєте швидкий інтернет і, можливо, думаєте про передислокацію в інше місце, це теж вам буде в наснагу. Ну, а найголовніше, ви будете отримувати дохід за роботу в доларах. І, до речі, фріланс ще називають власним бізнесом. Тож ви не працюєте на когось, а розвиваєте свій індивідуальний проект.